Привіт, мене звуть Аня, я AI-спеціаліст. Створюю висококонверсійні відео для бізнесів, блогерів, експертів. На цьому уроці ви дізнаєтесь, як безкоштовно користуватися один місяць нейромережею Google Veo3 для генерації ультрареалістичних відео та як генерувати у Google Veo3 відео з вашим обличчям або з обличчям вашого клієнта.
В Google пишемо Google One, заходимо на сайт, потім обираємо план Google AI Pro. От перший місяць безкоштовно, другий 900 гривень. У мене зараз активна підписка, але ось показую, як це виглядає, коли підписка не активна. Має висвітитися, що підписка ваша активована. І я одразу радила б скасувати підписку, керувати обліковим записом Google, пролистуємо до кінця оплати і підписки, далі Google One, керувати підписками, і ось так от має висвітитись скасування. Шукаємо Flow у Google і логінимося.
Створити проект. А потім, якщо у вас є зображення, так, то додаємо його. Я генерувала зображення з обличчям окремо, от, і додавала у відео по кадрам. От обираємо перший кадр, тут є відео з моїм обличчям. Так. Є відео з сортувальним капелюхом. Так? Беремо цю картинку, вставляємо наш промпт, обов'язково у промпті перед фразою прописуємо in Ukrainian, так, мову, якою хочемо, щоб згенерувало відео у Veo 3. Тут конкретно українською я хочу, тому прописала in Ukrainian, а саму фразу обов'язково виділяємо в лапки і відправляємо на генерацію. Чекаємо деякий час і дивимося, що в нас вийшло. І покажу одразу, як зберегти наше відео. Тут можна обирати, з якою якістю ми можемо відео зберегти. Я обираю з високою якістю, так. Я обираю увеличене розширення, так, і воно проапскейлить відео, покращить трошки, і зможу зберегти вже в хорошій якості відео. Так, очікую. Тут збоку пише, що в нас покращує якість. Качество улучшено, так, і натискаємо «Скачати». І от у нас відео завантажено.
Добре, якщо хочеш легко набирати 1000 підписників з одного відео і клієнтів на місяць вперед, нехай буде TikTok і Reels.
У мене є консультації, на яких ви можете отримати більш детальні, більш повні інструкції по вашому запиту, по користуванню нейромережею Google Veo 3, по створенню сценаріїв для цієї нейромережі. Ну і, звичайно, розкажу, як же створювати фото, так, із вами, з вашим клієнтом для оживлення.